Допомога дітям. У Коломийський будинок-інтернат привезли допомогу. Одноразові пелюшки, серветки та інші засоби для повноцінної реабілітації презентував закладу благодійний фонд «Світич». Його директор Ігор Данилюк переконаний, ці предмети послужать для доброї справи, адже часто суспільство забуває про тих, хто не може потурбуватися про себе.
У Коломийський будинок-інтернат для дітей привезли предмети догляду, одноразові пелюшки, серветки та інші засоби для повноцінної реабілітації. Допомогу надав благодійний фонд «Світич». Ігор Данилюк, директор фонду, розповідає, уже давно хотів сюди завітати, та на шляху стали бюрократичні перешкоди.
Планував, що допомога буде надана до Великодніх свят, в час Великого посту. На превеликий жаль, так склалася ситуація, що деякі бар'єри наші бюрократичні затягнули справу майже на 3 місяці, але дякувати Богу, все скінчилося благополучно.
Благодійний фонд «Світич» спеціалізується на системних реформах у сфері охорони здоров'я. Тим не менше потрібна адресна допомога, адже теорія – це добре, але вона має мати підтвердження, особливо у важкий для країни час, вважає Ігор Данилюк.
І ми вважаємо, що якщо і певна кількість населення терпить в зоні лиха, ще більша кількість населення, популяції України, терпить від недоїдання, від нестачі медикаментів, а особливо від факту, що більшість людей не можуть купити. Тобто медицина не є доступною, а соціальна сфера не покриває справжні потреби населення.
Останнім часом суттєво зменшилась кількість благодійної допомоги, а про дітей, які потребують опіки, часто забувають. А тому тут цінують благодійників і сподіваються на подальшу співпрацю, зазначив голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков.
Звичайно, що чим більше буде таких людей, особливо коли ця допомога стосується наших діточок, а особливо діточок з особливими потребами, то я думаю, що світ буде змінюватися і життя цих дітей буде змінюватися.
У благодійному фонді «Світич» також сподіваються, що співпраця із Коломийським закладом продовжуватиметься і надалі.